Ох, що ж мені робити? Дощ почався. І ще хочу дещо сказати. При відео використовуйте наушники, щоб було краще чути. Приємного перегляду. Я дощ падає, куди ж мені піти? Не знаю, що мені робити. Стоп, там якась печера. Що ти тут робиш? Ти хто такий? Я хто? Я Шахтер. Щось на Шахтаря ти взагалі не схожий. Тим більше ці камні не можна вбивати. Вони дуже цінні. Що вони просто так тут так? Вони просто так тут стояти будуть? Все. Ти не про? Ти ж ламаєш печеру. Я викликаю поліцію. На тобі! Ой. Що з тобою було, я не знаю. А-а. Щось мені це не подобається. Стоп, стоп. Ти чого? Стріляй в мене. Ще й як стріляй. Я зараз поліцію викличу. Все, досить, я викликаю поліцію. Не викличеш ти ніяку поліцію. Уіу, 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 уіу. Стояти! Вас заарештовано. Киньте пістолет. Мені байдуже на те, що ви пістолет кидали. То в мене є інші, якщо не можна пістолет. На! О. А що буде далі, дізнаєтесь в наступній серії. Усім пока.